Добрий вечір. Закінчили рівняти каркас нашої теплички. Вирівняли тепличку по уровню, виставили її на якоря. Якоря закріпили до рами теплички, щоб вона стояла і нікуди не улітала. Отак вона зараз у нас виглядає. Після того, як закінчили рівняти каркас по уровню, закопали якоря, закріпили тепличку. Тепер можемо повністю її скручувати жорстко до кучки. Тепличка у нас шість на дванадцять. Висотою вона у нас два і вісім метри. Отак ось. Підскажіть, будь ласка, тому що ми ставимо її вперше, чим її краще накривати, плівкою чи полікарбонатом. Якщо плівочкою, то якою плівочкою? Якщо полікарбонатом, то теж, будь ласка, підкажіть, який полікарбонат кращий.